Привіт! Сьогодні будемо готувати ось цей неймовірний крафін та солодку класичну пасочку з одного тіста. Класний універсальний рецепт, тому зберігайте. І приготуємо з вами опару. Отже, нам знадобиться вісімнадцять грам живих дріжджів, сто мілілітрів тепленького молока, одна столова ложка цукру і одна столова ложка муки. Гарно все перемішуємо до повного розчинення. Всі інгредієнти і детальний опис процесу роботи я залишу в описі під цим відео, тому обов'язково переходьте. Опару накриваємо харчовою плівкою і ставимо в тепле місце на п'ятнадцять хвилин. Поки опара настоюється, ми готуємо далі. Нам знадобляться два жовтка і одне яйце. Все вбиваємо в одну миску і додаємо ванільний цукор і вісімдесят грам звичайного цукру. Також сюди додаємо пів чайної ложки солі. Все добре перемішуємо до повного розчинення цукру. Краще це робити міксером, буде швидше і набагато легше. Натираємо цедру половини лимона і половини апельсинки. Це дає неймовірний аромат і потім виходить дуже смачно. Додаємо цедру до наших взбитих яєць і гарненько все перемішуємо. І можна додавати вже нашу готову опару. Знову все добре перемішуємо і можна поступово вводити муку. І тут зверніть увагу, тому що мука має бути хороша. Ми використовували ось таку, як ви бачите зараз на екрані, купляли її в Метро. Вона дуже класна, це не реклама, але з нею у нас завжди виходить випічка. І замішуємо наше тісто. В нас пішло триста сімдесят п'ять грам муки в даному рецепті і вийшло три маленькі пасочки. Якщо ви хочете великі або більшу кількість, то просто подвоюйте рецепт, множте все на два. Розтоплюємо сорок грам масла вершкового і вливаємо в наше тісто. І знову починаємо вимішувати наше тісто, щоб все масло впиталося. І тісто має стати знову таким трішечки липким до рук.
Ось таке тісто у нас виходить, йому ще потрібно настоятися, тому накриваємо харчовою плівкою і відправляємо в тепле місце на сорок-шістдесят хвилин, більше йому не потрібно. І отримуємо ось таке класне пухкеньке тісто. Тепер його потрібно розділити на стільки частин, скільки ви хочете пасок. З цих інгредієнтів ми отримали сімсот двадцять грамів тіста і розділяємо його на три частинки, тому що у нас маленька форма. Якщо ви хочете класичну паску, без начинки і не крафін, то тісто вже можна розкладати по формах, а ми переходимо до приготування крафіну. Для цього змащуємо стільницю олією і розкатуємо наше тісто. Чим тоньше, тим краще. Тепер змащуємо маслом вершковим. У нас в рецепті п'ятдесят грам, і його потрібно поділити на ту кількість, скільки ви обрали пасок. У нас три паски, ми ділимо п'ятдесят на три і отримуємо сімнадцять грам масла. Тобто ми одну пасочку змазуємо сімнадцятьма грамами масла. Викладаємо улюблену начинку, це можуть бути сухофрукти або шоколад, можна ще додати горішки, загалом те, що ви найбільше любите, і закручуємо ось так рулетиком. Тепер розрізаємо наш рулетик навпіл, не доходячи до кінця, і починаємо формувати наш крафін. Потрібно скрутити розрізом назовні, ось так, як показано на відео. Дуже важливо обирати розмір крафіна в залежності від розміру форми, яка у вас є. Форма має бути не заширока для крафіна, тому що він завалиться на одну сторону і просто вийде некрасивий. Вона має бути чуть-чуть ширша, ніж крафін, і пам'ятайте, що він ще підніметься, бо ми переставляємо його у формочку і залишаємо ще на сорок хвилин настоятися. Накриваємо рушничком і аж тоді можемо відправляти в духовку. Ось тут ми зробили одну класичну, і така краса у нас вийшла. Якщо у вас тісто не піднялося за сорок хвилин у формах, то ставте в холодну духовку. Якщо гарно піднялося, то ставте одразу в розігріту духовку. У нас вийшла така смакота, сподіваюсь, вам сподобався рецепт і ви його спробуєте. Дякуємо всім за перегляд і будемо вдячні вам за підписку і за активність на нашому каналі. До зустрічі у наступному відео. Всім па-па!